Вітаю, шановні друзі. Допоки наші політики дуже агресивно почали сваритися між собою і готуватися до президентських та до парламентських виборів, звичайним українцям далі продовжують розказувати якісь дурниці та нагнітати ситуацію. Ми сьогодні це все розберемо, так, бо що не день, то я тільки бачу, що у всьому винні ухилянти, влада вкрала мільйони, винні ухилянти, посипався фронт, винні ухилянти, Америка щось там не хоче зробити, винні ухилянти, закрито програму USAID, винні ухилянти, в загальному у всьому винні ухилянти. Знайшли козла відбувайла такого колективного, який називається ухилянти. Але давайте розглянемо ситуацію трошки з іншої сторони. Ми сьогодні поговоримо і про зниження мобілізаційного віку, бо є новини, поговоримо про те, що стосується ТЦК, USAID та в загальному того, що відбувається в Україні. Це важливо і для українців, які проживають за кордоном, бо про це також буде сьогодні багато цікавих новин, і тих, звісно, хто проживає в Україні. Дякую кожному з вас за підтримку і погнали. І почнемо ми з військового експерта з прізвищем Гетьман. Не сивочолий він, звісно, але він говорить, власне, про зниження віку. Це напряму пов'язано з заявою Зеленського, яка розізлила, до речі, багатьох діючих військових. Давайте послухаємо.
Європа говорить про те, що ми маємо, ну, от наші західні партнери, що ми маємо знизити мобілізаційний вік. Ми далі говоримо про те, що ми не бачимо в цьому сенсу, але зараз ми вже знайшли новий рецепт.
Оце, знаєте, коли в Україні починають говорити, Штати хочуть, наші західні партнери щось там хочуть, знизити мобілізаційний вік. Я хочу нагадати, що наші західні партнери – це бізнес-партнери. Вони дають гроші, а потім хочуть їх повернути з відсотками. Ми це вже бачимо по рішенню Сполучених Штатів, де Трамп сказав, що він договорився з Україною про передачу рідкоземельних металів на 500 мільярдів доларів. Якщо не помиляюсь, Зеленський повідомляв, що загальна номінальна вартість всієї допомоги Штатів 200 мільярдів, з яких Україна отримала фактично 70, допомоги на 70 мільярдів. Рідкоземельних металів віддали на 500, ну, якщо вірити Трампу. Тому, що вони там хочуть, що вони там не хочуть, це їх особисті проблеми. Але в Україні цим дуже і дуже сильно прикриваються. І це проблема не західних партнерів, а це проблема саме української влади, які самі придумують собі, що там Штати чи ще щось хочуть, а потім дуже сильно пробують з цим боротись. При цьому за лаштунками все одно вони переслідують свої особисті інтереси. Далі.
Давайте будемо давати можливість юнакам віком від 18 до 24 років підписувати контракти і якимось чином там їм забезпечувати додаткові бонуси, які вони підписують контракти. Знову ж таки, наскільки ми все-таки Наші дії відповідають реальності.
Вже виникає питання у військовослужбовців, особливо у тих, яким ще нема 30 років, а чому людина, якій 24 роки, має отримати більше? Я вже 3 роки на війні, мені 25, наприклад. А людина, яка прийде сьогодні, він буде отримати набагато більше всього. Чому така несправедливість? Я думаю, що це проміжний етап. Я впевнений, що ми одразу, ну це знову контроверсійні речі, кажу, ну це на мою суб'єктивну точку зору, що буде у нас і мобілізація з 18 років, просто одразу це було б дуже негативна реакція всередині суспільства, тому такий проміжний варіант. Тобто давайте спробуємо заохочити матеріально, ну не вийшло, тоді не матеріально, а мобілізаційно заохочимо. По великому рахунку, чому людина з 18 років може служити в армії, ще в радянські часи призивала з 18 років, і людина вчилася, готувався до ведення бойових дій, а воювати він може тільки через 7 років після того, як, пробачте, ну от пішов на рік до 18-19, навчився, а на війну тільки через 5 років. Тобто вчитися воювати він готовий, а воювати він не готовий ще 5 років. Це виглядає якось.
Ну, військовий експерт з нього, звісно, може і дуже прекрасний, я не знаю, хто його знає, бо я перший раз в житті бачу. Пишіть в коментарях. Але питання, які він задає, чому не можна відправити всіх на війну з 18 років? Тут питання те саме, чому цей прекрасний військовий експерт сам не йде і не воює. Чому? Це точно таке саме питання. От. І такі питання зазвичай чомусь задають люди, які самі ніколи в житті на війну не попадуть, і їх діти не попадуть, і їх племінники, якісь далекі родичі також на війну не попадуть. От вони всі питають, чого не заставити воювати дітей? Ну чого? Нема. Якщо їм треба це пояснювати, значить їм це не треба пояснювати. Далі, наступне. Наступний в нас заступник міністра юстиції Олександр Банчук говорить: українці не довіряють не тільки судовій системі, а владі в цілому. Це історично обумовлено тим, що Україна довгий час перебувала в окупаціях інших держав. Та ви що? Та ви що? Це, тобто, не пов'язано з шаленою корупцією, з нерівністю, з кумівством, з ментовським безпреділом. Це не пов'язано з рекетом оцим державним, з переслідуваннями, з бусифікацією. Це не пов'язано, це суто історичне питання. Тобто він хоче цим, я не знаю, цією фразою сказати, що українці, знаєте, мають якісь гени суперечити владі і виступати проти влади. Але чомусь він не згадує про те, що це може бути напряму пов'язано з діями конкретної влади.
Далі він говорить: плюс ця недовіра закладена ще з часів покоління, яке жило в тоталітарній державі, в якій я також народився, Радянський Союз, де також проголошувалось одне, але і корупція там була, і рішення приймались інші. Ну, тобто, я не знаю, він цим прирівняв вже Україну до Радянського Союзу. Дуже критично, але, можливо, так і є. Хто так думає, пишіть в коментарі. Далі. Наступний в нас військовослужбовець ЗСУ Олександр Матяш, який дуже часто з'являється на телебаченні і, звісно, повістку, яку дали їм зараз розповсюджувати по телемарафонам і телеграм-каналам, це розказувати, які ТЦК в нас прекрасні і як вони дуже добре справляються зі своєю роботою, і як вони боронять Україну. Давайте послухаємо.
Все ж таки і імідж ТЦК як можна покращити чи змінити, ну тому що ви цю проблему озвучили.
Розмовляти, пояснювати людям, що ТЦК це не вороги. І чому ТЦК пакує в бусики? Тому що вони мають відібрати людей для служби в армії.
Наскільки я пам'ятаю, то там і кривих, і косих, і всіх підряд беруть, ВЛК проходиться за 3 хвилини і все так далі. І от прекрасне пояснення, чому вони викрадають фактично людей, бо мають відібрати людей в армію. Тому ТЦК – це наші друзі. І жодного терору, порушення прав людини, і жодної бусифікації взагалі немає. А те, що там є, то це ви собі придумали. Це, власне, говорить про це цей самий Матяш. А далі.
До них підходять, вони підходять до людини, у якої не оновлені дані. Згідно з законом, ця людина має оновити дані вчасно. Ця людина починає з ними битися.
100% просто вони підходять, кажуть, покажіть свої військово-облікові документи. А людина каже ні і починає битися. Ну це бред просто. Тим паче, що речник Сухопутних сил України, вчора ми з вами про це відео говорили, чітко сказав, що в ТЦК немає повноважень ловити ухилянтів. Немає в них таких повноважень. Вони не мають їх ні розшукувати, ні ловити, ні привозити. Цим має займатися місцева влада, а також поліція. Але не ТЦК. ТЦК взагалі в цьому всьому не має бути. І тому то, що Матяш зараз собі вивчив слово «законно» і використовує його там, де його не має бути, це його особисті проблеми. Але що найгірше, будуть люди, які будуть оце слухати. Слухати, знаєте, тут накручувати будуть на вушка лапші, все більше і більше, і будуть заряджатись потужною незламністю.
Що буде робити людина з травмою, контужений, поранений боєць? Він буде захищатися.
І на сьогоднішній момент все це освітлюється під певним кутом в засобах масової інформації, і виходить, що ТЦКшники когось там побили.
Да, я не хочу, я думав показати вам це відео до кінця, я навіть цього не хочу робити, бо це, знаєте, пропаганда рівня початку 23-го року, коли ТЦКшники тільки появились і почали бусифікувати. І от приблизно тоді це ще могло прокатувати. Коли розказували, що ТЦК – це спасіння, що вони роблять все, що треба, і ніякої бусифікації немає, люди самі їх провокують і їх б'ють. 100% це так. Я не буду, я з такими людьми навіть спорити не хочу. Хто також думає, що це саме так відбувається, і не бачить очевидних фактів, яких також і в сухопутних силах не заперечують, то я не знаю, якщо вам це, те, що я вам говорю, не налазить на голову, то, напевне, це відео не для вас. Далі. Наступне. Тетяна Камерістова, речниця Рівненського обласного ТЦК та СП. Вже чомусь вона почала лізти, ТЦК та СП вже в нас займаються освітою в Україні. Давайте послухаємо.
Загальновійськова базова підготовка буде стосуватися виключно студентів, і це буде, скажімо так, навчальною дисципліною, яка матиме і теоретичний, і практичний курс. Теоретичний курс проходить 100% студентів, як хлопці, так і дівчата, а практичний курс дівчата, які не матимуть обмежень за станом здоров'я, і дівчата, які захочуть пройти практичний курс. В будь-якому випадку, це, як я вже
Пу-пу-пу, порушення Конституції і розділення людей за гендерною ознакою. Це суперечить Конституції України, але бачимо, що в Україні, на жаль, це зараз нікого абсолютно не цікавить. Хлопці мають обов'язково проходити базову військову підготовку в університетах, а дівчата за власним бажанням. Це по-перше. По-друге, тут одразу ж, так, якщо хлопці не будуть проходити або будуть завалювати, їх можуть відрахувати з вузу за це. Тут питання. Ті, хто буде поступати на перший курс, нащо їм поступати на перший курс в Україні, де їх можуть відрахувати за новий предмет, якщо вони можуть виїхати в Польщу і нормально собі навчатись в Польщі без цього, або в Словаччині, або в інших країнах. А зараз шалена кількість країн надає такі умови не тільки для українців, а в принципі для всіх іноземців. Бо по всій Європі не вистачає зараз молоді. І кожна країна бореться за те, щоб молодь приїжджала до них, закінчувала їх університети і залишалась в них в країні працювати. Але кого ж це цікавить? Точно не речницю Рівненського ТЦК.
Це загальна, це навчальна дисципліна, і теорія буде проходити у вищих вірніше, у вищих закладах, а підготовка практична буде проходити в навчальних центрах Збройних сил України і такий звичайнісінький собі вишкіл, військовий вишкіл, але студентів. Теорію проходять всі, практику, якщо вони, студенти, якщо відмовляються проходити або вони успішно складають, це може призвести до того, що студент буде відрахований. Це в будь-якому випадку буде залежати від навчального закладу, оскільки це, як я вже зазначила, буде фактично навчальна
О, до речі, а по такому хорошій традиції українських вишів за 500 гривень можна буде порішати залік за цей предмет чи ні? Як думаєте, пишіть в коментарі.
дисципліна. І, власне, вона буде включена в той курс в кожного окремого навчального закладу, як їм буде зручно, складаючи розклад навчальних дисциплін. Це тактика.
Так.
В будь-якому випадку це тактика, це домедична допомога, володіння стрілецькою зброєю, міжнародне гуманітарне право. Тобто такі найважливіші базові основи, які повинні знати, скажімо так, всі майбутні раптом що військовослужбовці Збройних сил України. Але не слід плутати з кафедрою військової підготовки, це трішечки різні речі, оскільки кафедра військової підготовки – це за бажанням, а базова загальна військова підготовка – це 100% обов'язкова для всіх чоловіків.
О, для всіх чоловіків. Ну, про порушення Конституції ми вже говорили, але, як я вже казав, кого це цікавить. Далі, наступне. Наступне. Віталій Кім, голова Миколаївської ОВА, також. Я досить давно його не чув в загально там українському інфопросторі. Проблема з мобілізацією в Україні – це питання втоми, бо мобілізація в 22-му році і зараз – це різні речі. Всі питають, як ви ставитесь до так званої бусифікації? А що, є варіанти? Хто може їх запропонувати? Ні, то яке може бути ставлення до явища, яке не має альтернативи? Я думаю, що з такою логікою можна, в принципі, виправдати і все. З такою логікою можна виправдати і голодомор в Україні, якщо буде стояти в когось таке завдання. Теж можна сказати, а що? А яка була альтернатива? А ніякої не було. І ці всі, якщо треба спочатку дивитись на те, що це порушує, по-перше, Конституцію України. По-перше. Якщо цьому немає альтернативи, то значить погано думали. Якщо немає голови думати і придумати щось більш адекватне і те, що не буде порушувати закони, Конституцію, права людини, то якщо ви не можете цього придумати, то, можливо, треба провести вибори, і щоб прийшли люди, які зможуть щось придумати. От, але знову ж таки, наступне. Працівників ТЦК побили в одному з районів Рівненщини. Прес-служба військкомату говорить.
Без коментарів, так, бо зараз знову налетять коршуни. Ну, побили, ну, треба покарати винних. Але знову ж таки, коли б'ють цивільних ТЦКшники, то це чомусь, бо вони там дуже розписали, знаєте, таке полотно, де кажуть, що це кримінальна відповідальність і так далі. А коли працівники ТЦК б'ють так само цивільних і їх викрадають, то ні про яку кримінальну відповідальність не йдеться. Менше з тим. Далі. Що ще хочу вам, друзі, сказати? Хочу ще вам сказати, що всі подібні заяви, всі подібні якісь факти за цим проходженням базової військової підготовки, з тим, що ТЦК хороші, а люди погані, з народом не повезло, у всьому винні ухилянти. Це, знаєте, така стандартна, рівна, якась однакова, я б навіть сказав, повістка в Україні. Так? І в загальному, якщо так, я особисто, моя персональна думка, яка може не бути пов'язана з реальністю і відрізнятися від вашої, хочу сказати, що це повністю вимальовує, скажімо так, ті кордони, в яких мають жити українці, які мають собі запам'ятати, що є народ України, от звичайні українці, які не мають влади, які не мають як порішати і не мають багато грошей, і десь там висовуватись, говорити про Конституцію, про якісь свої права, про відкриття кордонів, про вибори. Забудьте про це. Про бусифікацію не можна говорити. От ні про що не можна говорити, треба тільки дивитись телемарафон і вірити всьому, що там говориться. І знаєте, що найдивніше? Що я, наприклад, там у Фейсбуці, в коментарях, в Ютубі дуже часто бачу просто чисту, відкриту, нічим не приховану ненависть, побажання смерті і всього іншого в свою сторону. І зазвичай це переважно йде від українців старшого віку, бо в них відкриті сторінки в цих фейсбуках, і зазвичай це, знаєте, такі люди за 60, які просто цією жовчу прискають на мене, на тих моїх підписників, які їм там відповідають і так далі. І це показує, що от оці всі новини, ці всі заяви, які пускають в інфопростір про відбілення ТЦК, що погані ухилянти, а не ТЦКшники, про якісь там права, про якісь вибори і про все інше, пускається оця вся повістка для того, щоб формувати враження в першу чергу в таких старших людей. А вони вже потім це все, оцю ненависть транслюють на весь інтернет, на своє оточення точно так само, і складається, знаєте, дуже негативне враження про суспільство, яке зараз перебуває в Україні. На жаль. На жаль, друзі. Що думаєте з цього приводу, пишіть в коментарі, буде дуже цікаво почитати. Дякую кожному з вас за увагу. Гарного дня, до нових зустрічей.